C D Projekt приємно здивували нас цього тижня. Хто досі не в курсі, хлопці завантажили в мережу документ-презентацію, в якому компанія описує власний план розвитку. Цінність цього документу в тому, що саме в ньому йдеться мова одразу про п'ять ігор по Відьмаку, а також про цілу франшизу Cyberpunk. В цьому відео ми зберемо всі відомі факти і подумаємо над тим, що ми маємо сьогодні. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. З релізу третього Відьмака пройшло сім років. За цей час C D Projekt Red зуміли випустити багатостраждальний Cyberpunk, який сьогодні лише почав ставати дедалі популярнішим і назбирувати непоганий онлайн. Оминемо смартфонний гвинт і скажемо, що C D Projekt зуміли стати однією з найулюбленіших компаній-розробників для геймерів і водночас однією з найбільш ненависних. Тільки сьогодні червоні оговтались від цього футуристичного шоку, який мертвим сном впав на їхні голови після виходу тієї самої гри. Настав час діяти і перегортати сторінку в історії компанії. Зробили вони це з розмахом, завантаживши в мережу документ-презентацію, в якому розповіли про подальші плани розвитку компанії. Звісно, цей документ в першу чергу створений для того, щоб привабити інвесторів. Розробка ігор річ не дешева, тому потрібно завжди думати наперед. Але цей документ має суттєву вагу для геймерів, адже в ньому червоні розповіли одразу про п'ять нових ігор по Відьмаку. Найголовнішою з них є проект під кодовою назвою Поляріс, який і є новою трилогією Відьмака. Це будуть масштабні ігри з новою історією, яка розвиватиметься в уже знайомому нам світі. Варто зазначити, що багато ігрових сайтів і різноманітних блогерів десь відкопали неіснуючу інформацію про те, що нова трилогія буде опиратись на історію з дикого полювання. Один написав, інші скопіпастили. Нічого подібного в документі від C D Projekt немає, адже гра знаходиться лише на стадії препродакшену. На даний момент розробники тільки вигадують для неї концепти, навіть сценарієм там ще не пахне. Даних про анонсовані ігри майже немає, але нова трилогія забезпечить нам абсолютно іншу історію з новим головним героєм. Питання лише в часовому проміжку. Чи будуть події розвиватись після того, як Геральт з Цирі перемогли Білий Холод і змінили цей світ, чи ж події будуть розвиватись до? В обох випадках ми отримаємо дуже цікаву історію. До того ж, в обох випадках варіантів цієї історії є декілька. C D Projekt можуть взяти за основу романи Анджея Сапковського і перенести її на екран комп'ютера. Як на мене, такий варіант малоймовірний, так як пан Сапковський завжди хоче багато грошей, а C D Projekt не горять бажанням ними ділитись. До того ж, цю історію половина фанів вже давно перечитала по декілька разів, тому фінал гри буде очевидним. Зациклюватись на одних і тих самих персонажах не надто гарна ідея навіть в тому випадку, коли цих персонажів обожнюють всі довкола. Ці висновки наштовхують нас на наступну думку. Якщо події нової саги відбуватимуться до подій дикого полювання, ми можемо побачити, як з'явились перші відьмаки, або ж навіть пограти за одного з перших.
Думки відносять нас в далекі-далекі часи, але для вас стане несподіванкою той факт, що насправді з'явились відьмаки за триста років до подій дикого полювання. За такий невеликий час їм вдалося повністю винищити деякі види монстрів, прославитись як в хорошому, так і в поганому плані. Гра про одного з перших відьмаків – це прекрасна ідея, чия реалізація цілком ймовірна. Пиши комент під цим відео, що про це думаєш і чи хочеш відос, в якому ми порозмислимо над можливими варіантами сценарію для нової трилогії. Якщо ж події нової саги відбуватимуться після подій дикого полювання, а це найбільш вірогідно, ми отримаємо нового головного героя і багацько старих знайомих. Можливо, навіть з Геральтом зустрінемось, куди ж без нього.
Зараза, зараза, зараза.
Є висока вірогідність того, що відьмаче ремесло знову буде відновлене, а секрети віднайдені. Можливо, ми побачимо як його розквіт, так і його занепад. Думати про це можна дуже довго. Що стосується інших двох ігор, проект Sirius, який розробляє студія The Molasses Flood, буде як одиночною, так і мультиплеєрною грою. Керівники C D Projekt сказали, що це не буде мобільна гра, вона орієнтована на нехардкорних фанатів всесвіту і в ній не буде відкритого світу. Загалом це не буде ар пі джі, а якась стилізована виживалка або асиметричний survival. В грі буде повноцінний сюжет, тому не виключно, що перед нами майбутній рогалик. Глянувши на ігри від цієї студії, приблизно можна зрозуміти, на що чекати. Проект Majoris на Unreal Engine п'ять – це ще одна повноцінна гра у всесвіті Відьмака, про яку взагалі нічого не відомо. Знаємо ми лише те, що нею займуться спеціалісти, які працювали над попередніми іграми. Щодо цього проекту, у мене є геніальна здогадка. У дві тисячі одинадцятому році червоні анонсували гру «Бард. Рятівник королев». Головним героєм гри був невідомий поет, який грає на лютні і мандрує світом. Цей анонс виявився першоквітневим жартом. Але, думаю, автори могли повернутись до схожої ідеї і перемістити нас в тіло типового жителя Неверленду тих часів. Більше розмов, сюжетних поворотів, бесід про мистецтво і політику, менше боївки і екшена. Таке цілком можливо, тому не варто виключати схожі варіанти. За словами керівників червоних, перша частина трилогії вийде не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Пов'язано це з Unreal Engine п'ять і складнощами в роботі з новим двигуном. Автори кажуть, що на розробку ігор йшло до чотирьох-п'яти років, але вони переконані, що цього разу в них вийде все швидше. Продовження трилогії виходитимуть раз на три роки. Компанія має намір випускати ігри частіше і ще більше розвивати всесвіти Відьмака і Кіберпанку. За цей час ви можете придбати ігровий комп'ютер на сайті інтернет-магазину ARTline, щоб бути готовим до будь-яких подорожей по Неверленду. Підписка і лайк, нехай вам щастить!